Набір для піцайоло. Сім основних інструментів для приготування піци в печі. Перше – це лопата для піци. Більшість моделей виготовлено з анодованого алюмінію. Тому лопати не піддаються корозії, міцні, довговічні та легкі у догляді. Друге – це екран для піци. Вона допомагає уникнути підгорання піци на початкових етапах в печі. Третє – це ніж для піци. Маємо два види – класичний та to go. Останній зручний для розрізання піци під доставку. Четверте – це щітка для печі. Легко очищує вогнетривкий камінь від золи, борошна та залишків їжі. П'яте – шкребок для тіста. Зручні для прибирання робочої поверхні та поділу тіста на шматки. Шість – це контейнер для тіста. Розміри шістдесят на сорок, зручно використовувати з кришкою, штабелюються. Сім – це ложка для соусу. Забезпечує рівномірний розподіл соусу по тісту. Пишіть в коментарях слово «піца», та ми надішлемо вам підбірку топових продуктів для піци.